Рятувальники провели День цивільного захисту для освітян. Піротехніки знешкодили понад п'ятдесят вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. На Прикарпатті відбулися спільні пожежно-тактичні навчання рятувальників та лісників. Ледь не щодня сапери частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено понад два десятки вибухонебезпечних предметів. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах та на полях області, навіть і на подвір'ях громадян. Так, дев'ятнадцятого квітня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Черче Рогатинської територіальної громади було виявлено вибухонебезпечні предмети. Як з'ясувалося, це були три артилерійських снаряди часів минулих війн. Під час обстеження прилеглих територій піротехнічним розрахунком додатково виявлено ще тридцять чотири артилерійських снаряди часів Першої світової війни. Усі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено в спеціально відведеному місці. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Ми всі маємо бути уважними, вчити дітей правил поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів, щоб зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці.
Шановні громадяни Прикарпаття та гості нашого краю, звертаємось до вас у разі виявлення вибухонебезпечних предметів Не чіпати їх, не підходити та повідомляти оперативно-рятувальну службу цивільного захисту.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували сто один.
На території Карпатського національного природного парку відбулося пожежно-тактичне навчання на тему «Порядок дій органів та сил цивільного захисту щодо гасіння пожеж в природних екосистемах». Метою навчань було підвищення рівня готовності та відпрацювання злагодженої взаємодії органів управління у разі виникнення пожеж в екосистемах. За легендою навчань, під час патрулювання працівники Карпатського національного природного парку спільно з рятувальниками за допомогою квадрокоптера виявили палія, якого було передано працівникам поліції. Внаслідок дії порушника відбулося загорання сухої лісової підстилки, що створило додаткові ризики розповсюдження вогню. Вогонь поширився двома окремими осередками. Площа пожежі на початковому етапі становила сорок метрів квадратних, однак через сильний вітер швидко зросла до ста тридцяти метрів квадратних. На місці події оперативно прибувають рятувальники та працівники лісового господарства. Ускладненням ситуації стало те, що в процесі ліквідації пожежі у важкодоступному гірському районі травмувався один з працівників парку. За допомогою дрона потерпілому було скинуто аптечку та воду. На допомогу оперативно прибули гірські рятувальники, які здійснили транспортування потерпілого з подальшою передачею його медичним працівникам. Тим часом інші підрозділи продовжували гасіння вогню на окремих осередках. В результаті злагоджених дій усіх служб умовну пожежу було ліквідовано. Подібні навчання є надзвичайно важливими в контексті підвищення ефективності реагування на надзвичайні ситуації в природних екосистемах, особливо в умовах складного гірського рельєфу. Вони дозволяють не лише відпрацювати алгоритм дій, а й налагодити комунікацію між усіма залученими структурами. Однією з важливих ланок в системі заходів запобігання надзвичайним ситуаціям є навчання учасників освітнього процесу діям під час надзвичайних ситуацій, при виникненні пожеж та інших нештатних подій в загальноосвітніх навчальних закладах, що можуть виникнути також і в навколишньому середовищі. двадцять четвертого квітня співробітники Головного управління Де Ес Ен Ес області взяли участь у Дні цивільного захисту для керівників закладів освіти Івано-Франківської територіальної громади.
Ми задалися ціллю про те, щоб Не провести звичайний захід відповідно до алгоритму, так, а десь показати директорам елементи, елементи заходів, які можна і треба використати при проведенні такого дня цивільного захисту, щоб дітям було цікаво, щоб е, дітям було повчально. Ми запросили представників Карітасу, ми запросили представників мінної безпеки, так, є в нас працівники КОРДу, так, буде у нас показано надання домедичної допомоги, ну і відповідно кібербезпека теж.
Рятувальники ознайомили присутніх з видами вибухонебезпечних предметів, застарілих часів Першої, Другої світової війни, так і сучасних вибухонебезпечних предметів. Крім цього, розповіли правила поводження з В Н П чи підозрілими предметами, а також дії під час їх знаходження. Освітяни разом з рятувальниками повторили алгоритм дій під час виникнення надзвичайних подій різного характеру. Для ефективнішого сприйняття інформації фахівці Де Ес Ен Ес використали три де-макети та листівки на тему безпеки життєдіяльності. Також нагадали про те, що потрібно робити під час сигналу «Повітряна тривога» та як правильно організувати евакуацію дітей до сховищ та найпростіших укриттів. Рятувальники сподіваються, що спільно з освітянами їм вдалося трансформувати та налагодити профілактичну роботу з дітьми так, щоб молоде покоління пам'ятало про дотримання правил безпеки життєдіяльності та цивільного захисту.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була весна, квітуча, напоєна запахами землі і нового життя. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу і людства, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. Одним з тих, хто пройшов горнило Чорнобиля, з честю пронісши в серці любов до батьківщини та вірність своєму професійному обов'язку, є полковник у відставці Віталій Геннадійович Бортов, чиє життя пов'язане зі службою в пожежній охороні Івано-Франківської області.
В пожежній охороні я працюю з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Ну, коли сталася трагедія, в вісімдесят шостому році був сформований батальйон протипожежної служби. Формувались ми в селі Новиця Калуського району. Сформували батальйон двісті п'ятдесят чоловік і в липні місяці виїхали для прийняття участі в ліквідації наслідків аварії. Розмістилися ми безпосередньо в селі Орани, в палаточному містечку наметовому, і вахтовим методом виїжджали на Чорнобильську АЕС для ліквідації наслідків аварії. Виїжджали екіпажами позмінно, працювали цілодобово. Основним завданням нашим було це проведення дезактивації приміщень Чорнобильської АЕС. Подавали воду для промивки подачі бетону на спорудження саркофага і, відповідно, проводили заміри рівнів радіації з тим, щоб не допустити переоблучення особового складу. Були ми там п'ятдесят сорок вісім днів, точніше, якщо так казати, до третього вересня вісімдесят шостого року. Повернулися цілим батальйоном в складі. У нас було десять працівників кадрових офіцерів з управління пожежної охорони і решта були призовники з військкоматів.
Скажіть, будь ласка, повернулися ви назад з Чорнобиля сюди, ким ви працювали і взагалі чи не відбилося це якось на здоров'ю вашому перебування саме там у Чорнобилі?
На момент виїзду на ліквідацію аварії я був начальником служби зв'язку управління пожежної охорони. При поверненні продовжив працювати на цій посаді. Рівень тої радіації, який ми отримали, був, як то кажуть, в межах норми допустимих. Старалися, щоб особовий склад не перевищив допустиму норму. Ну, крім того, під час перебування в зоні Чорнобильської АЕС наші підрозділи приймали участь, крім того, і в гасінні пожеж, які виникали в тридцятикілометровій зоні. Безпосередньо я займався зв'язком. Крім того, на мені було таємне діловодство, на той момент воно ще було, і підготовка хіміків-дозиметристів. Проводили з ними навчання, приймали заліки і після того допускали до самостійної роботи. Після повернення, після ліквідації наслідків аварії, я продовжив службу в управлінні пожежної охорони до дев'яносто сьомого року.
Робота з ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС тривала сорок вісім діб по третє вересня. Цей час минув швидко і продуктивно. Вдалося багато зробити, змінімізувавши наслідки катастрофи та створивши надійний щит захисту від радіоактивної небезпеки. Але саме ця подія продемонструвала світові і безмежну мужність наших людей, їх відданість своєму професійному та громадському обов'язку, беззастережну готовність ціною власного здоров'я, а то й життя захистити людство від найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. І скільки б часу не минуло з цієї трагічної дати, незгасною і нев'янучою залишається пам'ять великої вдячності прийдешніх поколінь.